Я Андрій, і ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт.
Так.
А
Так, я заходжу вже до мого друга. Я сьогодні буду грати з Андрієм і з Альошею.
Е, тихо.
В нього нік Алекс. І один друг мій вже готовий.
ми, а вон- ми, ми добиралися туди вже в не серії.
Так. Якщо хочете побачити, як ми сюди добиралися, то ставте коментарі. Хочемо. Так, я заспавнюся. Так, один. Ну все, що, поїхали?
Поїхали. Я надіюсь, там щось зробили для наших машин.
Так. Чекайте мене.
Чекаємо. Так. А во, а во, ми мож...
Так. А от вже під'їжджаємо, так.
А вон, нам зробили, нам зробили.
Так. І ми думаємо, от напишіть нам комент, чи нам викупляти цей дім, чи ні. Бо нам сказали, що він продається. І ми думаємо, чи викупляти, бо нам ніби хватить ресурсів, чи не викупляти.
Ну. Ми, ми, ми...
Так, я прив'язав, пішли. Я вже заказав, зараз я оплачу доставку.
Як це доставку? А, це то, що ми прийшли?
Так, угу. Так, так.
Так, до речі, ми сьогодні, ми взяв, я з собою взяв воду, а ви брали з собою воду?
Я оплатив. Так. Так, нам треба, як нам підказано, е, ми будемо на першому поверсі чи на другому.
Добре.
Ні, вибирай.
А, а на якому ви хочете?
Так, от
Ходіть,
Я хочу на,
напишіть.
по- давайте, давайте подивимося,
ос- на останньому.
О, дав, дав...
як, давайте подивимося, які тут є поверхи.
Давай.
Тут багато є. Давайте, давайте на останньому, в ньому, на
Давай сюди, Андрій.
А ну, подивимося.
ньому шикарний вид. За мною, ходіть зі мною.
Та ми ж, але ми ще не, якщо чесно, ми ж... О, а що тут?
Це, це ліфт на останній поверх є.
Вау! Ні, я кажу про тут.
А, а сюди залізай.
Так.
Тут ліфт на останній поверх є.
Так. О, я бачу наших лошадок. Коней. Так. О, тут якісь є. А, ми- а ми маємо всі перевірити.
А тут... О, тут, я думаю, нам тут оселитися.
Ну так, але нам треба буде свої речі поставити.
А от, а тут, а тут,
Так.
Вау! Ти що на другому по...
а тут, а тут, а тут, чуєте?
на останньому поверсі.
А тут ще якийсь поверх є.
Які? Реально?
Реально. Може нам попробувати. Я думаю, нам нічого не зроблять, якщо ми потаємно зламаємо стінку. О, о, тут, то тут можна грати цим комп'ютері.
Кльово. Це певно там всі.
Друзі.
Те, це певно там всі роблять.
Понятно, чого цей готель п'ятизірковий?
Люх, я ще не зайшов.
А, а вообще-то тут комп'ютер.
Люх, я ще не був
А,
Це
не зайшов.
а, а, давайте, а давайте зіграємо якусь ігру.
робочий.
Допустимо, Майнкрафт. Чи Brawl Stars.
О, тут можна якось зайти.
Так, давайте, зіграємо. Так, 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 так.
Ні, ще не все, я ще не почав.
Давайте. На, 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 на.
На тобі.
Ні, ще не,
На.
Ай, ай, Андрій, будь ласка.
ще не все.
О, там получай, получай, Андрій. Ай, у мене комп'ютер зламався.
Не, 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 на.
У мене, певно, не мощний був.
Так, води не.
Так, ну то що, пішли, пішли.
О, тут же ззаді ж є.
Пішли, тут ще є один ще готель і вище. Оп.
Опа.
Це останній.
Але нам треба.
Оп, е, я зловився. Оп.
А як ти зловився?
Давай руку піднім. О! О! О!
Мені руку давайте.
Ми що, тут були?
О!
Ні, тут, тут нема стекол.
Я дум... я думаю, нам.
А ми зробимо.
Та ми зробимо. Давайте поділимо наші кімнати. Я думаю, бо я думаю, нам дешевше оплатити. Чи ви думали подорожче?
М, Давайте, давайте, давайте не тут, бо тут якось страшно.
Ні, давай.
Тут якось те, тут темно, тут темно.
Ні, ми тут все переробимо.
Ні, давайте.
Ми тут самі оформимось.
Андрій, включи день.
Андрій, ми тут всі самі оформимось.
І я, щоб ти знав, я викупив цей поверх. Я цей поверх був викупив.
А я собі комп'ютер зроблю.
М, Я думаю.
І що, винесе його?
О! Во, во, во! Отут можна зареєструватися на будь-який поверх.
Де?
О, давай, а давай ми обробимо, а давай ми обробимо е, всю хату. Нам ніби ст- хватить грошей.
Я не знаю. Ходіть сюди. Ходіть сюди.
На який поверх?
Дав- Давайте скинемо свої гроші і попробуємо купити цілу, х- цілу хату. І ми деякі, я думаю, нам, як думаєш, нам,
Давайте, давайте ходіть, хо- да ходіть трохи нижче, бо там якось темно, там темно.
Куди йдемо?
Трохи незвично.
Давай туди підемо.
друзі, друзі, як думаєш, а, а може ми викупили готель?
Ось сюди, сюди йдемо.
Дивіться, е, нам, е, нам ліпше викупити цілий готель. Я, я говорив з начальником, і він казав, що буде дешевше викупити весь готель, аніж один. Одну хату. Як ви думаєте?
Ілюх, це не може бути дешевше.
Може. Друзі, якщо ви не знали, бо е, ц- е, цього начальника він має якісь проблеми, і ві- і він хоче продати цей готель.
Якнайшвидше.
Так. Мій друг каже, що це бути не може, але і правда, в цього начальника якісь проблеми із сім'єю, і в нього хтось там в аварію недавно був потрапив.
Сюди.
І він швидко має продати готель, бо, е, бо він хоче кому-небудь продати і за, і за скільки навіть дешевше, ніж хату е, здає, бо в нього проблеми з сім'єю.
О, в мене нормальна хата.
Ну так. Так.
Так, то що, будемо викупляти? Я думаю, допомогти. Я думаю, ми от викупимо всю цю хату і дамо йому ще грошей.
Ну, давайте.
Так.
А скільки?
Так.
Сім, сім мільйонів?
Ні.
Ходіть сюди, на низ, на низ.
На самий перший?
На самий низ?
На самий перший ходіть. На самий перший там зустріч...
А в який коридор?
зустрічаємося.
Окей, добре.
Який коридор?
Такого входу.
Коридор я, я шукаю.
Так, я, я пішов до входу.
Я вхід шукаю.
Так, я вже на я
Так, тут є.
Я на ліфті спускаюсь.
вже.
Бррр.
Так. Алік, що ти там ламаєш?
Друзі. Хм.
М, А може он тут? О, тут прикольно виглядає.
Та, та я думаю, нам викупити всю хату.
То.
Ходіть сюди. А, що ти там робиш?
Хто має скільки? О, а тут теж кльово.
Пірожне їм.
О, це хто, певно? А, це мій старенький.
Де?
М, м, яка смачна водичка. Чуєш, Андрій, а- а можеш зробити чай? Ти це ж дуже його смачно робиш.
Ну,
На бутилочку і зроби мені чайочок, будь ласка.
На. Я, я, тобі, я тобі зараз теж дам.
чекайте, а, а нам ще треба, нам ще треба. Чуєте?
Так, я, я коротше, пішов до начальника.
Ч- Чекайте, тут будемо облаштуватися, так?
На бутилочку.
Тут будемо облаштуватися, так?
Так. Так, Андрій, Андрій, іди, іди до начальника і
На бутилочку, Андрій.
Так.
оплати.
Сам, сам іди оплачу.
Ілюх, віддай мою бутилочку.
Окей, ну то давайте все. От, і я, я віддаю все, щоб йому допомогти і викупити цей готель.
Так, так.
У мене пару таких ящиків. Забирайте. Беріть все і несіть.
Так. А я поки столик зроблю.
То?
Окей, я зараз.
А може нам просто викупити місто?
Місто?
Це все.
Ну, я не знаю, нам не вистачає. Відійди!
А, а дру, друзі, друзі, а якщо ви напиш, напишете, щоб ми викупили
Відійди! Ти відійди.
Так, а, а де начальник?
місто, то ми можемо викупити.
А де начальник?
Так, я, певно, йду до начальника оплачу.
А, а я тобі віддам, а де ти?
Так.
М- У мене ця штука.
Я тут. Я, я, я побіг сам.
Ні, я тобі, у мене ж ця штука.
У мене є пару таких.
Так.
Я йду оплачу, я йду оплачу.
Є.
Дивіться, а дивіться, які я столики, дивіться, які я столики був прикупив. Вони, коротше, там, там пластинку спеціально таку ставиш, і, коротше, і, коротше, вони вміють літати.
Ага. Так. Так, де, так, де.
Де начальник?
Ага. Угу. Так, і от все вам. На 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 на.
Я там телефон, телефон.
Ми відео знімаємо.
Не вірю.
Сир з бананом з'їсти?
М. Так.
Так.
Андрій, ти будеш таке їсти?
Так.
Угу.
Так.
Так, все, я оплатив.
Андрій, перетолочений сир з медом будеш їсти чи ні? Їш таке?
Їм.
Так, я вже заплатив, це хата наша. Чи я погано зробив?
Ти?
Так.
Ну, я не знаю.
А можеш включити день?
А ми ж... Ні, я не можу. Да, та ж ми маємо обустроюватись. Так ви всі вбирали з собою кровать? Чи тільки я один брав?
Я, я не знаю.
У мене куча йду.
Або беріть тут.
Я, я, я думаю, нам перебудувати цю хату. Андрій, включи день, будь ласка.
Та ж не можна день включати, ти забув.
Ага, я забула, це те, що ми на ігру граємо.
М.
Як на комп'ютерах, що, що ми зламали наш комп'ютер. А ми можемо продавати, а може нам готелі теж знімати? І ми так зможемо викупити місто.
Ну, не знаю.
Чуєш, Андрій, а я знайшов ще одну таку саму кімнату.
Реально?
Так.
Ні, тут краще, я думаю. Тут навіть світло є.
Тут на. Ти що, дерево?
На, наскільки вон- Та це, е, прикол в тому, що, певно, ми і викупили е, найбільше міс, е, найбільшу будівлю.
М.
А от, а ну чекай, я хочу поміряти. Тут ще одна якась є.
А тут є пуста кімната зовсім.
Так. м.
Я буду у цій кімнаті, чувак.
А,
Так.
Я, я в цій кімнаті.
Я взяв стойки для броні.
чуєш, Андрій, а тут є ще одна.
Я в цій кімнаті буду.
О, а чуєш?
Ходіть до мене.
Готові? Я буду в цій кімнаті.
Андрій, тут. Дивись, тут нам зробили смелов.
Сми.
См.
Реально?
По-англійськи.
Ми зараз граємо на твор.
О, а тут ще є, ще один є за цим, що вертольот.
Реально?
Так.
Жалко, ми цю викупили.
Але нічого, я маю ще багато.
Бабок, гривень?
Е, я маю багато грошей ще, бо я просто.
Так.
Ти що забув? Ай, я ногу зламав. Та херабрін, допоможи.
А чого ти падав?
А. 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 Допоможеш. Розбий стекло. Ай. А. Ай.
Ти що, не можеш?
Допоможи, я ногу пошкодив. Я, певно, її зламав. А. Ай. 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 Визивай швидку. Швидку визови. Ай.
Може, краще золоте яблучко з'їш?
Давай. А, а, а чекай, бо я мав спеціальну водку заживання.
Ти де?
Так.
Водку?
Так.
Де ти її взагалі взяв? Ну добре, давайте вже буде.
Затяжне зілля.
Ходіть до мене, давайте зараз будемо ще, вже прощатися. Ми, ми будемо вже в серії строїти це все.
Так, в другій серії ми будемо вже е, будувати цю хату і обстроювати по-своєму.
Та.
О, бачите, вже дощ.
А де, а де, а де той Алекс? Де він?
Я тут а, строю.
Біжи до, м- біжи до
Але
А де ви?
нас.
у другій серії і напишіть, будь ласка, щоб в мене нога зажила. Я от тут от так от стану. Напишіть, будь ласка, заживи в коментах. Бо я, певно, якщо ви не напишете, то я не зможу в другій серії зняти.
Я, я, я готова.
Можливо, але може, ем, але може зніметься.
Так.
Ти чого тут?
Якщо, якщо.
Хіба що в больничному креслі.
<laughs> Та. Особливо больничному.
А де такі блоки знайшов?
Та, ну певно, ну добре. Всім до побачення.
І всім пока до- і до нових зустрічей.
І пока!